Ось таку красоту мені зробили. Ну просто я не можу. Оля — це є майстер на всі руки. Ми вже зустрілись з Христі. Вона знімає всіх наших інфлюенсерів е- і, і мене.
Mm.
<laughs> Тому що в неї просто обалденна якість.
Так, слово, ми вже відзняли з Христі контент. Зараз е, я знімаю контент для квіткового магазину Флористерія. Просто подивіться, який неймовірний розкішний букет вони мені прислали. Це така красота, їхні квіти завжди пахнуть любов'ю.
Так, я горе пополам нарешті їду додому. Зараз маю там ще дещо відзняти. Мене забрав мій хлопець, він має йти бігати тридцять градусів жари, а він вдягнув собі, знаєте, це такий гольф, будь ласка. От такі от, дивіться. Не знаю, мені, якщо чесно, вже дуже жарко було в цьому всьому, тому я рада, що я вже нарешті сіла в машину.
Так, я вже перевдягнулась. На вулиці дуже жарко, тому я вдягнула шортики і футболочку. Я дуже голодна, я вже відзняла повністю всі квіточки, і зараз ми йдемо їсти. Супчик сирний і мафіни. Вони, коротше, дуже смачні ось ці мафіни. Прям дуже-дуже. А мені ще не принесли. Я ще чекаю.
Ура, мій сендвіч принесли. Зараз ми будемо їсти.
Я ніколи в житті не пекла паску без мами. Сьогодні це буде перший раз. Подивимося, чи вийде у нас.
Mm, покажи упаковку. Це, коротше, дуже топ. Мені вони прям дуже подобаються. Вони тут тільки двісті калорій, і цією пачку реально можна дуже добре перекусити.
Батарея розряджена.
Ні, воно заряджено.
Отак.
Ми гріємо молочко.
Соль, попробуй на палець, воно має бути дуже таке чуть-чуть тепліше від тебе.
Я, я пробую. Так, ми зараз вдягаємо рукавички. А, і будемо мішати тісто, друзі.
Я порізалась.
Рокс вже порізалась. Що у нас тут є? Дивіться, це от наша така опара. Вона вже піднялась дуже сильно. Цедру ми нарізали, вона нарізала, натерли. І взбила яєчки. Зараз це все будемо міксувати.
Що я лию? Давай, лий. Треба перше похреститися. Так?
У мене мама, типу, трошки, чесно кажучи, смачніше.
Ми змастили наші формочки для пасочок. Ось так.
Вот такі у нас пасочки.
Дивись, вони вже припеклись, це ж тренда.
Але диви, які вони рівні. Ну вони дуже рівні.
Чого вона за мною дивиться? Дивись.
Вона тобі, бачиш, з тобою кокетнічає.
Ви можете собі обрати пасочку, яка вам більше сподобалась. Є в наявності.
Маленькі і великі.
Маленькі і великі.
Завжди забуваю про нього.
О, добре, я почала записувати. А, а як екран повернути?
Там є кнопочка на самому екрані.
Оце так технології. Він за мною слідкує, його маленька мордашка за мною слідкує.
Давай, ти мені зробиш.
В смислі, я мукбанг знімаю. Що, ти потім видалиш, так?
Да.
Та не видаляй.
Скинеш солі. Там пише, скільки ще пам'яті в мене є.
Пишу дуже багато.
Ми всі продукти помножили на два, крім цукру.
Та, типу, не дуже солодка паска. А ще ми забули дати трошечки коньячку. Це була реально помилка.
Блін, на вулиці така теплота.
Соля, тобі паска від одного до десяти.
Я взагалі ставлю їй дванадцять.
Це на оціни паску від одного до десяти.
Паска дуже крута, мені дуже подобається структура паски. Те, що вона не солодка, це є мінус.
Так, народ, в нас змінились плани. Ми зараз їдемо в Солонку до батьків Рокси давати їм паску. Ми продовжуємо знімати наш VLOG. Зараз ми вже їдемо додому. Е, з пасками не солодкими, на жаль. Стільки мучили, стільки було походів в магазин. Ну нічого, буду робити з мамою <laughs> ще паски. Всім доброго раночку, це вже другий день мого влогу. Зараз я на студії зі своєю подружкою Солею, ви вже її знаєте, я впевнена, з минулого, з минулого дня. Зараз ми будемо знімати неймовірно красивий контент. У нас таке, типу, буде перевтілення. Потім вам покажу, який класний мейк вона мені зробить. От вона у нас молодий візажист, але вона навіть не може собі уявити, наскільки талановитий. Так, це я вам знімаю такий процес. Так, можете тепер подивитися на красоту, яку мені зробила Соля, але це просто не макіяж, а розкіш. Розкіш у мене прямо на обличчі. О, зараз я піду на світло, щоб вам було прям ідеально видно. Насправді мені не всі макіяжі пасують, у мене є тільки один мій постійний візажист е, і Солька. Тільки я почала коли десь півроку тому займатися активно віз- візажом, і я просто бачу, наскільки воно росте, наскільки круті в неї тепер макіяжі. Я просто дуже щаслива, тому що мати подружку візажистом – це дуже великий бонус. Так, ми прийшли в Манго, його закривали на реставрацію, тут зараз неймовірно красиво, подивимося, може, якісь є хороші е, позиції. Соля, помахай.
Просто подивіться на цю сумочку. Вона мені нагадує, типу, як Jacquemus або від Loewe. Дуже мініатюрна, але красивий аксесуар. Ще одна дуже класна сумочка. І подивіться, які неймовірні каблучки. Це дуже зручний каблук. До речі, мені цікаво, яка в них ціна. Ціна всього лиш тисячу сімсот гривень. Так, Соля в Страдіваріусі собі купляє футболки, а я прийшла в Зару. В Манго нічого не було взагалі. Не розумію чому. Зараз щось будемо дивитися в Зарі, потім вже поїдемо у Вікторію. Це торговий центр у нас такий. Я хочу зайти в MARSEGO і в ювелірний магазин.
Заставила мене сидіти і чекати її мільйон годин в MARSEGO. Що скажеш на це? Вона зараз дуже зайнята, а я дуже змучена. Як бачите, Соля дуже зацікавлена нашим шопінгом. Ну така стабілізація, вау. Дорогі друзі, ми зараз знаходимося в MARSEGO. Соля купляє плаття. А я вже просто, подивіться на мою шкіру. Ні, ну файно виглядає, в принципі. Ще би так в житті виглядало файно.
Коротше, нічого в Зарі, в Манго ніде не знайшли в формі, прийшли в MARSEGO, і я потратила всі свої гроші тут. Я не знаю, у мене просто з цим брендом окрема любов, ментальний зв'язок. Я обожнюю MARSEGO, це мій улюблений український бренд. Мені плаття пресують, пакують, і ми йдемо. О, от і платтячко. Ага, добре, дуже вам дякую.
Ой, дуже вам дякую.